Доброго ранку. Починаємо день з прогулянки. Біжить перед нами оця краса, крутить своєю дубцею. Чудо, яке живе з нами рівно рік. Тема цього відео – листопад минулорічний і цього року, і трошки про квітник. Чому минулорічний? Тому що появилася наша Анабель. Як її можна було назвати інакше, якщо вона буде рости в квітнику з гортензіями? Анабель Емі Роуз. Подарували нам її наші донечки, коли їй виповнилося два з половиною місяці. Дуже ми переживали, знали, що вона появиться, і переживали е, все-таки обов'язки, багато обов'язків, коли появляється тваринка в домі. Звички у нас свої, переживали про проблеми в догляді. А коли воно появилось, оце створіння причудове, якось оті всі проблеми стали зовсім не тяжкими, а навіть приємними, запевняю вас. Із задоволенням гуляємо, хоча й до появи з нею так само і гуляли, і багато, але якось по-інакшому ми зараз реагуємо на всі її почуття. Дивимося і любуємося всім, що бачимо, через її сприйняття, через її спілкування з іншими тваринками, і наскільки вона дружня, доброзичлива до всіх, і всім подобається її ім'я. Дуже багато у нас появилось приводів полюбуватись і порадіти разом з нею. І ніяких не було тих надуманих проблем, які ми собі наперед придумували. От подивіться, клен одночасно впав, було мінус п'ять. І одночасно, і оце маленьке лисеня в парку, настільки вона любить той шурхіт, настільки запахи їй подобаються, і ми разом з нею, мені здається, набагато більше радіємо, ніж колись. Радості вона нам за той рік принесла дуже багато, посмішок, прошу дуже. Хочу нагадати вам, два з половиною місяці не можна було ставити її ще на ножки.
Карантин, нас так налякали, і ми так дотримувались кілька тижнів, а листопад був теплий і не було жовтого листя в минулому листопаді у нас, і квіти, які були, подивіться. А в кінці листопада, як завжди, несподівано прийшла зима. І зараз ви побачите, як оце маленьке створіннячко, якому виповнилось три місяці, ми перший раз поставили на ножки на сніг. Ви зараз відчуєте, наскільки це мило, наскільки гарно. Вона вам зараз покаже той квітник під укриттям. Ну, звичайно, що нічого гарного. Але там, де ростуть гортензії, мусять укриватися, мусять отак виглядати. Полюбуйтесь, будь ласка, вона вам зараз все покаже, що укрито, що не укрито, все оббігає, все подивиться. Я вам не показувала цього відео, а весняні, літні, осінні відео я вам показувала, як вона росте, як вона милує, і наскільки стало цікавішим і приємнішим наше життя, і я можу сказати, взаємокомфортним. Навіть отаке слово підібрала. Дуже любимо її, розуміємо, і нам здається, що вона теж нас абсолютно все розуміє. А це сьогодні показую вам гібіскус, який я отак обрізала. Так дивно, в моїй аналітиці каналу відео про гібіскус на першому місці серед переглядів. І отут форма чупа-чупс. Хто хоче, може подивитися це відео або нагадати собі. В минулому році я хотіла змінити, а мені не сподобалось. І я в цьому році, я в цьому році, мені здається, навіть не показувала вам. Знову зробила чупа-чупсом. Зовсім обрізана кіушу, ріжки та ніжки, прикриті, не закриті гортензії, ще не всі, але прикриті, тому що мінус п'ять у нас було, кілька ночей мінус чотири, і так досить е, холодно вночі, а день сонячний, теплий. В минулому відео дуже так легонько сказала, поливайте свої рослини з надією, що Так і будуть дощі, а їх нема. А якщо оці рослини, особливо хвойні і всі інші, не отримують достатньо вологи, весною, тільки почне пригрівати сонце, вони згорять. Давайте воду, підливайте. Надзвичайно сухо. Я навіть в цьому році не підливала залізним купоросом, все чекала, що пройдуть дощі, а їх не було. Тому раджу просто, особливо хвойні, щоб ви не втратили їх навесні. В зв'язку з тим, що ночі холодні, зношу наречену втікачку. Калікот вже стоїть отут біля підвалу. В минулому році вже вони при такій температурі були всередині. Ну тут дуже незвичне у нас перепад температури. День може бути десять і навіть трошки більше, а вночі мінус чотири, мінус п'ять. Тому на ніч заношу сюди, щоб не було вітру холодного. Опадів, як я сказала, вже немає. Отак вони тут стають. І на тому закінчую сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, що воно вам було милим і корисним. І дякую вам за ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого, а саме головне, щоб ви отримували радість від кожного дня, від кожної дрібнички, знаходили щось миле, приємне, красиве. Всього доброго, щасливо!